Вітаю вас, друзі! Ви на каналі ПМК Політика, Музика, Книги. Сполучені Штати Америки і рашистська пропаганда часто виступають в ролях руйнівників дитячого світу.
З вас 40. Хай бо я дошмарю візиту до нашої савни. Ху-ху, сімейко.
Часто виступають в ролях руйнівників дитячого світу. В даному випадку світу Спанч Боба, Губки і його друзів, що живуть на морському дні. Нещодавно на одній із передач з рашистського смітника ртом пропагандиста було звинувачено цю компанію морських друзів у нечуваному. Саме неприємне, що дійсно цей димок зі смердючим запахом не був без вогню. І хоча, наскільки мені відомо, саме у мультсеріалі прямої пропаганди на тойво не сказано, немає, я не побачив. В цьому випадку частково важливо, наскільки зіпсован вже внутрішній світ самого глядача, який постійно бачить таке.
Я відчуваю ваші квадратні штани на сидінні.
Привіт, Губко Боб! Може, покатаємось?
Как это что? Это вот какой-то идеологический шарж, да, намек
Отсылка к коммунистической или Патрику из Спанч Боба.
Патрик из Спанч Боба пи. Патрик из Спанч Боба пи. Патрик пи. Патрик. Поэтому не надо здесь нам навязывать ЛГБТ по кочану. Что, не знаете, что ли?
Нет, Дайте даме.
я вам потом расскажу.
Ну, какую-то символику, там, Советский Союз, знаешь, возвращение в прошлое, молодую гвардию, знаешь, что мы только там.
Интеллектуальная передача
Ну да, интеллектуальная. Значит, и рядом со мной сидела гостья, она кандидат наук, причем, что это, и она пришла в броши в виде звезды. И Норкин меня спрашивает, что символизирует ваша звезда? Я говорю, что она действительно символизирует? Коммунистическую партию или Патрика из Спанч Боба? И Норкин в этот момент, значит, начинает орать, что
Патрик из Спанч Боба пид. И вроде как мы тоже.
Не думаю, що купу це Патріку.
На жаль, компанії індустрії, як Nickelodeon, навіть Disney, Netflix і їм подібні, часто толерували і продовжують толерувати людські пороки, і що страшніше, втілюють і рекламують в хиткі незахищені дитячі душі. Це неподобство. Дякую за перегляди, друзі. Підтримуємо наше військо. Нехай Бог буде з вами. До зустрічі!